Вітаю всіх на своєму каналі. Серпень, літочко добігає кінця, і зараз ми спитаємо у Таро пораду на вересень. Розклад буду виконувати на колоді Таро Відродження. Побачимо, які є попередження або які поради кожному з нас. Ну, хто дивиться, кому це цікаво. Як завжди, шість варіантів. Загадуйте свій варіант і отримуємо пораду від Таро Відродження, що ж, які ж будуть у вас поради саме на вересень місяць. Гарна така колода, я її обожнюю. Так, доповнювати нічого не будемо. Постараємось читати Таро саме от так, як я їх викладаю завжди в такій ситуації, на дві карти. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий варіант. Обирайте свій, якщо ви не встигаєте за мною, ви можете відео поставити на паузу, зосередитися, <laughs> напружити так всі свої екстрасенсорні здібності і обрати саме ваш влучний варіант, щоб порада стосувалася от саме вас. Поїхали! Перший варіант. Порада для першого варіанту. Шість жезлів і паж мечів. Про що тут? Ви отримаєте якісь новини, можливо, вони трошечки вас збентежать. Тобто ви чекаєте новини по якійсь справі. Ось новини. Ну, це, можливо, отримання паперів, можливо, це щось пов'язано з якоюсь роботою. Тобто ви чекаєте якихось важливих новин. Ви їх отримаєте. Але я вам хочу сказати, новини будуть радісні, ви порадуєтеся, ви будете, знаєте, як це звучить? Є, нарешті, нарешті я там досягла, чи нарешті вийшло. Але тут так, не поспішайте, от порада в чому? Не поспішайте про то голосно кричати. Щастя любить тишу. І ще за вами хтось спостерігає, і от цей хтось не є добродій. І тому, як то кажуть, тише їдеш, далі будеш. Ви отримаєте новини, але тримайте то все в таємниці. Голосно не кричіть. Новини отримаєте добрі. Бережіть в таємниці ті новини, які ви отримаєте. Оце вам така порада. Перший варіант на вересень. Другий варіант на вересень. Може статися так, що вам доведеться з кимось або з чимось розлучитися. Тут головне вам розуміти, що ну, так поки що треба, так склалися обставини. Це може бути або щось особисте, може з людиною, так, на якийсь час треба розстатися, розлучитися, може це робота, з якої треба піти, або місце, з якого треба поїхати. Але розумійте, все ще повернеться. Вісім кубків – це карта «Я йду, але я повернусь, бо мене чекають вдома». Так, ось руки тиснуть один одному, я піду, але я повернуся. Отак от. Прийміть це як, ну, оце розлучення, як тимчасове щось, як тимчасове явище, тому що воно буде вами обрано Та ніхто вас до того не буде підштовхувати. Ви просто будете розуміти, що так треба. Ось і порада вам. Прийміть це розлучення, розставання з чимось, поки що, як це як треба. І дуже не переймайтеся, все повернеться. Третій аркан. Трійка мечів і маг. Якщо у вас є якісь грандіозні плани, ретельно ще раз все перегляньте. Прорахуйте. Сходіть до спеціаліста за консультацією, бо у вас дуже великий ризик схибити. Великий ризик отримати розчарування. Тому якщо ви тут в собі занадто впевнені, ну щось ви хочете зробити самотужки і думаєте, ось я так зроблю і оце буде мені щастя. Ні, трошки не так. Я ж кажу, ви можете, у вас має вийти те, що ви хочете, але начувайтеся, не схибте, тому що трійка мечів, вона може показати втручання якихось дуже несподіваних подій в ваші плани, або якихось інших людей. Так, ось ви плануєте щось зробити вдвох, а хтось третій вмішується, і все йде вже зовсім не так. Тому будьте уважні, будьте уважні і... І, ну, просто ретельно переглядайте свої плани, зважуйте ретельно свої можливості, аби не прорахуватися в будь-якій справі. Так, четвертий варіант. Сонце, четвірка мечів. Тут я б сказала так, будьте дуже обережні зі своїм здоров'ям. Тут великий ризик захворіти, не смертельно, не смертельно, але ризик є. І будьте уважними до своїх дітей, хвороба дітей може бути. Але одужання тут у вас є, але хвороба може порушити якісь ваші плани. І на тривалий час може вибити вас із колії. Зрозуміло. Тут просто, знаєте, випадає така, ну, зненацька зупинка, яку ви не очікували, до якої ви не готувалися, воно разом звалилося на голову і це розрушило ваші плани. Тому до здоров'я будьте дуже уважними. Так, п'ятий варіант. П'ятий варіант. Десять кубків, трійка монет. Чудові карти. Ну, яка тут може бути порада? Бережіть те, що у вас є. Особливих тут якихось застережень для вас немає, п'ятий варіант, але просто будьте уважні до родини, до своєї родини, там діти, батьки, до свого дому, те, що вас об'єднує, уваж, уважно до родини і до фінансів. Можливо, тут знадобиться якась консультація з будь-якого приводу. Це може бути фінанси, майно, то сходіть обов'язково, це не буде для вас зайвим. Якщо ви хочете розпочинати ремонт або запросити для, до себе, ну, якогось майстра, ну не знаю, хто тут хоче, можливо, хтось просто хоче прибиральницю, от нарешті, врешті-решт, от з вересня місяця в мене має бути якийсь помічник чи помічниця в чомусь, так, то сміло можете за то братися, це буде якраз те, що вам потрібно.
Тут все добре, п'ятий варіант. Просто бережіть те, що у вас є. Отака порада вам. І шостий варіант. П'ять жезлів і шість кубків. Про що вам хочуть підказати аркани? Яка порада? А знаєте, тут минуле може до вас постукатися у ваше життя. Те, що давним-давно вже пройшло і забулося, і воно може постукатися. Це може бути що завгодно. Це може бути якісь давні стосунки, можливо, об'явиться давнішній друг там, чи подруга, можливо, спливуть якісь обов'язки або якісь обіцянки з минулого, або якась ваша захопленість. Тут що завгодно може бути. Тобто минуле стукається в ваше життя, і тут почнеться у вас боротьба між розумом і серцем. Тобто, чи варто повертатися до цього минулого, чи не варто. Я ж кажу, це можуть бути якісь пропозиції, як те, що вже, ну, повторювалися. Ну і тут аркани кажуть, подумайте, чи треба вам повертатися в минуле? А можливо, краще крокувати сміливо в майбутнє? Кожному своє. Отака порада. Подумайте, чи потрібно вам те минуле. Я вам дякую за увагу. Всього вам найкращого.